Лікар-косметолог зробив пацієнтці грецький профіль, розгладив зморшки, видалив подвійне підборіддя, зменшив рот, підкачав губи. Чого ще бажаєте? А можна мені зробити великі виразні очі? Звичайно. Погляньте на рахунок. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сидять у кафе три зразкові католички, чинно п'ють каву, розмовляють на богоугодні теми. Ось одна й каже: а ось син у мене уже пастор, парафіяни до нього звертаються святий отець. Інша відповідає: подумаєш, мій син нещодавно став кардиналом, парафіяни до нього звертаються ваше високопреосвященство. А третя скромно мовчить. Дві інші єхидно: ну, а тобі, мабуть, і похизуватися нічим. Та із зітханням у відповідь: ну, що вам сказати, мій син двометровий накачаний красень блондин, танцюрист стриптизу. Так от, коли він з'являється на сцені, всі жінки хором видихають: «О Боже!» Чоловік скаржиться другові: коли ми з Розочкою розлучилися, ми поділили все, навіть друзів. Причому мені дісталися ті, кому ми були винні, а їй таки ті, які винні були нам. Вчителька запитує учня другого класу: скільки буде два плюс два? Вісім. А десять плюс чотири? Двадцять два. Угу. А ким працює твій тато? Офіціантом. А, он воно що. А то я дивлюся, ти якось дивно рахуєш.